Всім привіт! Мене звати Kateryna Popova, я продюсерка онлайн-запусків. Сьогодні я рада вас бачити на безкоштовному уроці про автоворонки, які продають 24/7. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як побудувати систему, яка щоденно приносить гроші. І почнемо ми з того, що поговоримо про те, які є стандартні проблеми експертів при запусках. Перша найпоширеніша проблема – це вигорання аудиторії від постійних сторіс та прогрівів. Ви всі знаєте про те, як сильно падають охоплення під час прогрівів. Особливо, коли цей прогрів триває більше 2 тижнів. І це найчастіша проблема всіх експертів. Друга найчастіша проблема, яку я помічаю, це неможливість повторити результати попереднього запуску. Наприклад, ви вже зробили запуск на 10-20 тисяч доларів, але не знаєте, як його повторити, або другий, третій запуск у вас провалився. З кожним разом таким чином вам стає все складніше і складніше продавати. Третя помилка, яку я помічаю, це залежність від контенту в блозі. Коли ви виходите в сторіс, коли ви викладаєте пости та рілси, у вас починають купувати. Але коли ви зникаєте на 1-2 дні або дозволяєте собі відпустку на тиждень, не кажучи вже про місяць відпустки, то на цей час у вас не відбуваються продажі. Яка ще є проблема у експертів? Це коли заробіток залежить від запуску. Наприклад, для себе ви обрали систему, яка відбувається, запуск якої відбувається один раз на 2 або 3 місяці. Таким чином, ви, по суті, отримуєте в цей час свою зарплату за роботу, яку виконали. Це дуже стресовий момент для всіх експертів, який призводить до того, що ми бачимо наступну помилку, коли твої прогнози на запуск не збуваються і все йде не за планом. Це ще стресовіше для експерта, коли він прогнозує, що, наприклад, на вебінар прийде 1000 людей, а насправді приходить 100 людей. Коли, наприклад, ви прогнозуєте, що ваш інтенсив купить 100 людей, а приходить 10 людей. Таким чином прогнози не збуваються і все йде не за планом. І також я бачу, що багато експертів, вони шукають постійно якісь ідеї для контенту, вони шукають якісь інфоприводи, вигадують щось, якісь скандали, щось цікаве для своєї аудиторії, щоб хоч якось її утримувати. По суті, експерт в цей час відчуває себе як у замкнутому колі. Давайте подивимось, як виглядає звичайна система запусків. Перший крок – це йде набір аудиторії. Він може тривати майже завжди. Другий крок – це прогрів. Він може тривати від 2 тижнів до декількох місяців.
Третій крок – це відкриття та закриття продажів. Зазвичай в запусках це триває близько одного тижня, але може відбуватися більше, наприклад, 2 тижні. І останній крок – це проведення навчання. Якщо ви запускаєте основний продукт, то проведення навчання може тривати до 2 місяців або навіть 3 місяців. Це може бути основний курс або може бути ваше наставництво. Після того, як ви закінчили навчання, ви йдете далі по циклу і знов набираєте аудиторію, знов проходите через прогрів, відкриття продажів і проведення навчання. Як результат, ви можете побачити, що один такий цикл приблизно складається з 3 місяців. Вигорає за цей час і експерт, і його аудиторія. А давайте тепер подивимось, як виглядають запуски в легкості з застосуванням автоворонок. Перший крок – це створення автоворонки. Це може тривати від 3 днів до 7 днів. Далі йде налаштування платіжної системи. Це може займати 1-2 дні. Якщо ви зареєструвалися на платіжну систему, то вам вже не є необхідності скидати номер картки, скидати рахунки IBAN. Ви вже автоматично отримуєте щоденно кошти. Третій крок – це запуск реклами. Тут ви можете також закупити рекламу блогерів або запустити таргетовану рекламу. Четвертий крок – це тестування. Тут цей крок може тривати до декількох тижнів, але це дуже важливий крок. І що ми можемо тут побачити? На початку, коли ви запускаєте рекламу, ви можете ще не отримувати стабільні продажі, тобто вони можуть бути нерегулярними. Але коли ваша воронка сформована, тобто ви розумієте, що людина реагує на креатив, вона заходить в ваш чат-бот, вона отримує ваш лід-магніт, їй цікаво, і вона проходить весь цикл по воронці, ви можете переходити на наступний крок, і це будуть щоденні продажі. Після цього ви можете вже не переживати, що щось піде не так, вам потрібно тільки слідкувати за трафіком на цю воронку і постійно отримувати прибуток на ваш рахунок. Після цього ви можете також проводити навчання, збирати якусь групу людей і проводити навчання для неї. Тобто у вас йдуть постійно автоматично продажі щоденно, але навчання ви проводите, наприклад, в якийсь зазначений час, там тиждень або місяць. А тепер мій секрет, як зробити ще легше. Давайте приберемо останні два кроки і замінимо їх на щоденні продажі продукту в записі, а також збір заявок на основний продукт.
Що тут може бути? Ви можете продавати невеликі продукти в записі, які не потребують від вас залученості. Це можуть бути інтенсиви, це можуть бути марафони, це можуть бути майстер-класи. Таким чином, людина дивиться ваш майстер-клас, вона автоматично прогрівається до вас як до особистості, прогрівається до вас як до експерта і також прогрівається до вашого продукту, основного продукту. Після цього вона може заповнити заявку, прийти на безкоштовну консультацію або просто чекати, поки ви відкриєте продажі на основний продукт. Далі наступний крок – це проведення навчання. Оцей елемент, де є щоденні продажі та збір заявок, він може тривати постійно. І він може щоденно вам приносити прибуток і заробіток, незалежно від того, чи є у вас сторіс, чи є у вас якийсь контент активний. Тобто ця система, вона працює вже автоматизовано. Як результат, ви отримуєте те, що у вас немає пауз в продажах, і ви отримуєте постійний заробіток. І тут, скоріш за все, у вас виникає питання, як створити той самий продукт, який буде залучати людину в воронку, або як створити основне навчання. Про це ми поговоримо в другому безкоштовному уроці. Пишіть мені в чат-бот слово «ажіотаж», і я вам надішлю другий урок про те, як створювати ажіотаж на продукт, як створювати навчання, яке хочуть купити без прогріву та без вічних сторіс. Розкажу про 4 кроки, які має пройти кожен експерт до створення свого власного продукту. Чекаю вас на другому уроці.